Не потрібно писати у соцмережах: «Все пропало, ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал». Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте.
Ну що ж, шановні, офіційно вітаю вас всіх у У Ен Де Ер, бо, здається, демократія в Україні все. Вчора несподівано для всіх спочатку Рада, а потім і президент підписали документ про фактичне розформування та ведення повного контролю над Національним антикорупційним бюро України. І найсмішніше в цій ситуації, що кишенькова Рада, яка вже два роки, блять, не може розробити та прийняти закон про справедливу демобілізацію або повернення тридцятки всім військовослужбовцям, за півдня зібралась, написала закон, їбанула туди правки та швиденько проголосувала. А що ж це взагалі за закон та чому це сталося? Почалось все з того, що вранці двадцять першого липня Ес Бе У разом з Офісом Генпрокурора ввірвалось з обшуками до десятків працівників НАБУ у різних регіонах України, начебто по підозрі у співпраці з Ер Еф. Сука, у них Подоляк вже четвертий рік сидить, у якого брата з Еф Ес Бе забаранили, а у главкома СРК взагалі батьки та родичі на Росію, да у нас половина Верховної Ради має російські паспорти. Але там чомусь ні обшуків, ні підозр у співпраці з Ер Еф, але ви не понімаєте, є та другое. Ну то ось, як зазначається, інкримінувала детективам НАБУ співпрацю з Ер Еф, держзраду та продавання державної таємниці до Росії. Але так сталося, що пан ведучий трошки розбирається у справі та знає, що у НАБУ доступу до ніякої державної таємниці по суті немає. І єдині, у кого є доступ до держтаємниці, це Служба безпеки України та особи, яким вона може її надати після перевірок та якщо у цього є конкретна мета та достатні повноваження. Тобто без дозволу Ес Бе У ніхто не може отримати доступ до державної таємниці, та й у самій Ес Бе У не так давно теж знаходили зрадника, який продавав інфу Ер Еф та шпигував на їх користь. Але то таке. Та й яку взагалі інфу НАБУ могли передавати ворогу? Хто з депутатів скільки спиздив гуманітарки та попилив бабла на бруківці? Потім з'явилась взагалі клоунська новина про те, що керівник одного з прифронтових підрозділів НАБУ, увага, торгував коноплею з Ер Еф. Ну у нас тут намалювався мінімум Густаво Фрінг, тільки замість Лос Полос Херманос у нього, напевно, була пузата хата. Вже увечері країни джі сім висловили стурбованість через слідчі дії проти НАБУ. Посли наголосили на важливості прозорості, незалежності інституцій та належного врядування. джі сім також планують обговорити ситуацію з українською владою. А вже двадцять другого липня у законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять терміново додали правки, які по суті роблять спеціалізовану антикорупційну прокуратуру Абсолютно кишеньковою структурою зелених потужників, тому що з незалежної структури вона тепер робиться абсолютно повністю підзвітною та підпорядкованою генпрокурору. Хоча при чому тут взагалі НАБУ до САП, коли це різні структури, не зрозуміло. Та чому через начебто співпрацю деяких працівників НАБУ з Рашкою тепер треба по суті ліквідувати САП, я взагалі не зрозумів. І насправді не тільки я, бо це розлетілось по всьому інфропростору. І абсолютно всі медійні персони та канали, окрім ОПшних помийок, почали розганяти цей скандал, бо він знищує будь-яку незалежність антикорупційних органів. Тупорила говоряча голова Свіріденко заявила, що проблему корупції в Україні перебільшують, і що ці розповіді про величезну корупцію – це ІПСО росіян, а корисні ідіоти в Україні йому підіграють. Тому нахуй нам не треба ваше НАБУ. А через декілька годин парламент проголосував за цей законопроект, чим ліквідував всю незалежність НАБУ та САП. Директор НАБУ Семен Кривонос закликав Зеленського не підписувати законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, бо президент же у нас завжди був проти корупції. Потужніч, бубочка, слон. І ніколи такого не було, щоб когось з його оточення ловили на корупції. Так, блять, Резніков, а ну з'їбись нахуй звідси. Не заважай відпрацьовувати мені гроші від О П. І ви тільки подивіться, наскільки швидко наші кишенькові депутати розробляють, підписують та голосують за закон та проект, коли на це є вказівка Єрмачка. Ну правильно, це ж не повернення тридцятки всім військовим та не строки демобілізації, за які нам з двадцять третього року затирають. А тіпи тим часом вже всі контракти свої відслужили, а мобілізовані вже по три роки служать, звісно, якщо ті, хто дожив. А в минулу п'ятницю Зеленський на питання, коли наші воїни повернуться нарешті додому, відповів: тоді, коли ми переможемо. Правда, дізнатись, хто ж тут ми, було б насправді набагато цікавіше. А ще сказав, що всередині країни ворогів немає. Що? Це я тільки що спіймав нашого сонцесяйного дучі на брехні? Ну все, Єрмак вже вилетів скидати Євгену Дикого на мою хату. Сподіваюсь, після цього НАТО задіє п'яту статтю «Бувайте». А якщо серйозно, то очевидно, що весь цей цирк з НАБУ відбувається не просто так, а тому що НАБУ вже давно копає під Чернишова, який є близьким другом Зеленського. А також почали копати під Міндіча, співвласника кварталу та теж дуже близького друга Зеленського. І ось реакція на це зелених. Типу, боротися з корупцією можна, коли це всілякі там О Пе Зе Же, Європейські солідарності та інші, от у них погана корупція. А у друзів Зеленського та Єрмака корупція хороша, сюди лізти не треба. І не корупція, а внутрішні справи, вас це не стосується, шановні, як і не стосується яєць по сімнадцять гривень Резнікова, до розслідування якого теж була причетна НАБУ. Але Зеленський, який обіцяв зробити їх разом та став президентом на лозунгах боротьби з корупцією, зараз поводить себе гірше не те, що за Порошенка, а навіть за Януковича. Нахуй, ви вдумайтесь в це. Ну і звісно, реакція на це не змусила себе довго чекати. Жодна гідна людина не підтримала цей мув. Вдумайтесь, на одній стороні зібрались Лачен, Гончаренко, Стерненко, Чмут, Олешко, пан Ведучий та навіть підрусняві Олешки та Шарій. Ну, для цих зрозуміло, що це ще один привід обсирати Зеленського та Україну в цілому, тож на них похуй. Але навіть Єврокомісія та США встали на один бік. Ветерани, волонтери, прості громадяни, абсолютно всі встали на один бік проти прийняття цих поправок. І вперше з початку війни це все призвело до того, що люди вийшли на дійсно великі мітинги. На момент запису цього відосу вранці двадцять третього, я сподіваюся, що ця тенденція тільки продовжиться. А о вісімнадцятій тридцять двадцять другого липня по Києву опешні смітники, такі як Times of Ukraine, Insider точка U A, Україна Онлайн та інші, одночасно запостили копіпасту від Офісу президента, що грантоїди закривають очі на співпрацю НАБУ з Ф С Б, аби тільки похейтити нашого зеленого дуче зайвий раз. Тож, якщо ви підписані на подібні канали, знайте, що це опешні смітники. Туди ж додались Адвокат права, Реальна війна та Український телеграм. Після цього на сайті Верховної Ради перестали показувати прийняті законопроекти, при тому, що решта сайту працювала нормально. Єврокомісар з питань розширення Кос висловила занепокоєння та заявила, що верховенство права в Україні під загрозою і що ліквідація НАБУ дуже сумнівний мув від Зе-команди. Тим часом мітинги почались в усіх великих містах України, і ігнорувати їх було просто неможливо. Але українські телеграм-канали-мільйонники це зробили. Відписуйтесь від цих помийок. А, ну і на радикальну підписочку кинь, посилання в описі, в нас тут правда. Зеленський з цим законом зараз дуже близький до того, аби повторити мув Януковича. Бо якщо до цього вся відповідальність за непопулярні рішення скидалась на Верховну Раду, Кабмін та міністрів, що для особливо розумово відсталих дозволяло використовувати цю штуку «царь хороший, бояре плохие», то вчора ввечері Зеленський підписав цей закон, попри весь хейт та заклики не підписувати, і вступив цей закон у силу у той самий день. Люди відмовились розходитись навіть попри початок комендантської години. Та Зеленський вирішив не повторювати помилок Януковича та не розганяти людей. А о пів на другу ночі записав відеозвернення, де налив води і всього лише тридцять секунд виділив на цю ситуацію з НАБУ та САП, в яких сказав, що вони продовжать працювати та ще й краще, бо під керівництвом нашого генпрокурора, бо у українців до нього єбать скільки довіри. На початок дня двадцять третього липня Франція та уряд Макрона офіційно закликали Зеленського скасувати закон про обмеження прав НАБУ та САП. Прийняття суперечливого закону призвело до перших великих протестів проти Володимира Зеленського з початку війни. Міністр європейських справ Франції Бенджамін Хаддад заявив, що ситуацію все ще можна врятувати. В інтерв'ю Радіо Френс Інтер він вказав, що Франція висловила свою стурбованість українському уряду. Я поділяю думку Єврокомісії, яка заявила, що глибоко стурбована цим рішенням. Ще не пізно українцям повернутись назад. Блять, яким українцям? Це прийняв Зеленський та Верховна Рада. Там немає українців, містере Хаддад. Ви щось наплутали.
Також міністр наголосив, що цей крок зроблений не у напрямку приєднання України до Є С. Тобто за Європейський Союз ми можемо на найближчі роки просто нахуй забути. Хоча й до цього ним не те, щоб дуже сильно пахло. Ну що сказати, рухаємось в У Ен Де Ер два нуль, де все робиться для світи та близьких нашого Дуче та Єрмака. А Микола хай не пиздить та лізе у бус мобілізуватись під керування російського главкома. Сподіваюсь, що це все колись закінчиться нашою перемогою. Але те, що відбувається зараз, це просто саботаж всередині країни. І як перемагати в таких умовах, коли у нас корупція на всіх рівнях, єдиний незалежний антикорупційний орган ліквідують за розслідування проти друзів президента, а Рашка в жовтні вже збирається запускати по дві тисячі шахедів на день. Як перемагати у цих умовах, я особисто не знаю. І тільки розумово відсталий або підсос О П буде це заперечувати та захищати президента у цій ситуації. Сподіваюсь, що правда все-таки переможе, і ми підіймемо прапор вільної країни над дійсно вільною та незалежною від корупції, русні та прикоритних виродків країною. Не прощаюсь. Слава Україні!